Я приймаю участь у телевізійному проєкті «Міняю жінку». І сьогодні на сцені стоїть Тетяна, а моя нова дружина на один тиждень. Тетяна, дякую, приємно посидіти.
Нет, я в том плане, что возрастом меньше.
Я бы ему сделала другую прическу. Волосы, они вроде длинные, но все равно видно, что их мало.
Нет, я в том плане, что возрастом меньше.
Я бы ему сделала другую прическу. Волосы, они вроде длинные, но все равно видно, что их мало.
Слава Україні!
Так, будь ласка, хто хоче?
Ми, ми, ми хочемо. Я, я, я з родиною.
Давай.
Давай. Давай.
Що, ви мене
Так, так, тільки, тільки за, тільки за.
Стань з другої сторони.
Дякую. До понеділок.
Ми будемо з вами співпрацювати.
Льоша, пішли.
Так, так, так.
О, так. О.
У нас фотки.
Я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небес. Я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небес.
Я думаю, що Бог, ангели його вже зустрічають, і Бог так само його зустріне з відкритими обіймами, тому що він зробив дуже багато. Ну а ми будемо пам'ятати і на могилі його завжди будемо співати його пісні. Дякую, дорога родина вам українська, що ви любили, любите і поважаєте, і прийшли провести нашого друга, нашого соловейка, нашого справжнього щирого українця. Степане, вічна тобі пам'ять.
Запрошуємо до слова друга Степана Петровича, автора Яворини Степана Галябарду.
Дорогі львів'яни, дорогі українці, ми проважаємо сьогодні не просто Степана Гігу, ми проважаємо сьогодні не просто чергового співака, ми проважаємо сьогодні апостола української душі.
Він четвертий, якого проважає Львів. Власне, він четвертий, але не всіх. Першим був Володимир Івасюк, потім в Чернівцях був Назар Яремчук, потім ваш Ігор Білозір і нарешті Степан Гіга. Яке сузвіття геніальних українських виконавців йде від нас. Але як, скільки добра, скільки українського всього надбали і дали нам всі ці хлопці. Які пісні вони створили, яку націю вони виховали. Ви розумієте, коли століттями українська культура, українська нація нищилася москалями, і коли вона пробує нищитися і сьогодні, і коли ми зрештою, здобувши свою незалежність, викинули на сміття всю цю російську попсу, і тут раптом всі зрозуміли, що в Україні геніальні хлопці, що в Україні є геніальний композитор, виконавець Степан Гіга, пісні якого не просто співати, не просто вони з ними жити, ними живуть всі, і особливо молодь. Ви собі не можете уявити, хто був, той знає точно. десять тисяч в палаці спорту в Києві молоді. І всі кричать: «Яворина, Яворина, Яворина!» І всі інші пісні. І Степан виходить, і побачили ці сльози на цих очах. Тобто, я про що вам кажу, що Степан став апостолом правди і душі, тому що він підтягнув до свого українського рівня отих всіх молодих, які були раніше, захоплювалися і всіма російськими, і іншими зарубіжними виконавцями. Тому ми втратили сьогодні не просто співака, ми втратили сьогодні великого українця, який приніс, але залишилася в нього велика спадщина його пісень. І я думаю, справді, Квітослава, очевидно, мені хотілося б, щоб десь у вас, можливо, виникла така ідея, щоб ми провели в Києві вечір пам'яті Степана Гіги, де звучали ці всі пісні. От, якщо треба, ви ж знаєте, ми допоможемо, але сьогодні ім'я Степана Гіга не повинно піти в могилу разом із його тілом. Пісні повинні жити, і ви повинні воскресити їх всіх, і ми разом будемо з вами їх співати.
Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Той рай потойбічний, де таких, як я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя, домовина немає кишень, і життя не повторить ніхто.
Нас навік.
Дякую вам за вашу щиру і світлу пам'ять. Дякую і низько кланяюся перед вами. Але життя продовжується. Ми повинні жити, народжувати, виховувати дітей.
Ну, вона, я так розумію, палка шанувальниця. Добрий вечір. Скажіть, смерть корифея української пісні Степана Гіги – це карма, магічний вплив чи хвороба? У нього ж була, ну, хвороба ж казала, що від хвороби він помер. От як ви бачите. Ну, насправді, да, він, ну, звичайно, що дуже, дуже великий музикант, музикант з великої літери. Просто його пісні – це прям, ну, в серце. Я раніше, ну, знав його пісні, але я просто не дуже знав, що то він співає. А потім, коли, знаєте, ще раз переслухав, я такий, ну, блін, ну це ж Степан Гіга.
З точки зору магічної складової не шукайте її. А з точки зору о, медичної складової, карти Таро — це дуже такий собі апарат М Р Т.
Мгм. Ну, да.
Але з точки зору ситуації у нас випадає відлюдник, тобто відлюдник пожинання плодів. Дуже сильне навантаження, багато. Ем, він випадає як молода, молодий хлопець, котрий не розрахував свої е, сили, і треба було трошечки slow down, повільніше.
Мгм.
І друга складова, от як би не, не ну, я не знаю там причини смерті, але в, в форматі дев'ятки мечів це стан стресу, це стан а, нервової якоїсь складової, тобто те, що нас вибиває з е, сідла, і немає постійний рух, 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 немає, м, немає часу зас, заспокоїтися, з, бо, зробити паузу, тайм-аут. Плюс п'ятірка пент, кубків — це зазвичай складова, котра, тобто є вже якась, є процес, котрий запущений в, в організмі, і котрий за рахунок активного, активного руху е, ти або не звертаєш увагу, або запускаєш, і воно йде, е, йде руйнівним, руйнівним чином. Шкода, що е, багато хто із... Е,
Да, нема зараз звуку, немає, не чутно.
шкода, що, перепрошую, шкода, що багато хто з е, таких поважних е, зірок українського шоу-бізнесу. Його дуже, ну, навіть не називали зіркою українського шоу-бізнесу. Він був популя... став популярним в останній час. І е, треба ознайомлюватися, треба е, знати, хто е, продовжує весь час, поки всі співали на російській мові, на будь-якій мові людина співала українською мовою і не змінювала собі.
Да, да. У нього були сильні пісні, звісно.
Тому треба цінувати, цінувати наших виконавців е, і шанувати тих, хто вірою і правдою служить, служить мистецтву.
А
На жаль.
Це, знаєте, це краще б замість нього Путін помер, от правда, знаєте.
М, Ступі- Чилі Трамп.